Побігли! Побігли! Сюди, за мною, за мною, за мною. Побігли, побігли, діточки! Гарно, гарно. Стали гарно, подивіться, до нас гості прийшли, дітки, погляньте, до нас гості прийшли, будуть дуже гарно плескати. Тому ми маємо гарно співати, танцювати і гарно віршики розказувати. Бо сьогодні в нас свято мами, чуєте? І мама буде бачити. Повернись до діток, туди, з тої сторони. Та, і буде бачити, як ми гарно будемо виступати, добре? Знов весна в садок завітала. Що за свято навесні? Ми зустрічаємо ці дні. Знають усі на світі. Любих мам сьогодні свято. Ну, трошки ми хворіли, трошки ми не довчили, нічого. Так, а тепер, діточки, для мами треба заспівати пісеньку. Прошу стати. Гарно. Голосно.
А у пташок мама є,
Є!
в їжачків чи мама є,
Є!
у листочка, у грибочка,
У листочка, у грибочка, і у бджілки, і у білки, і у всіх на світі мамочка є.
в кошеняток мама є,
Є!
в цуценяток мама є,
Є! Є!
у листочка,
Листочка, у грибочка, І у білки, і у білки, і у всіх на світі мамочка є.
А у квітки мама є?
Є!
У краплинок мама є?
Є!
У листочка,
У грибочка, дівчата,
і у бджілки,
і у білки,
і у всіх на світі
мамочка є. Так, діточки, шановні гості, а наші дітки приготували віршики. Зараз ми їх і розкажемо. Давай, візьми за. Так, і розказуємо. Встань, я збоку, встань. О, молодець, давай, голосно. Мами, голосно. Мама навесні, мами. Голосно, мами очі найдобріші, мовби сонечко вгорі. Так, Уляся, де вона є? Ходи, Уляночка, ходи. За платічко тримайся гарно, покажи діткам і гостям, яка ти гарна. Давай. Сьогодні
Мами свято.
і ми.
Удвох із татом
Лера.
торт смачненький,
Плескайте нам. Так, Злата, йди сюди. Платячко, гарно покажи всім. Яке ти маєш? Давай. Я, я сонечко.
Сонечко і квіти.
Для
І до матусі
поцілую. Так, а ну поцілуй свою маму, а ну як ти вмієш? Молодець, гарна дівчинка. Ми сьогодні мам вітаємо, гарну пісню заспіваємо для них. Взялися.
Ні. Люблять діти маму.
Люблять діти мамочку, так, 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 обнімають зранечку, Так, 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 ручками поплещемо, плесь, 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 плещуть мами весело, теж, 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 посварились пальчиком, но, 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 мамочку образити ми не дамо.
Став.
Пісеньку співаємо, ля, Ля-ля, шлемо поцілуночки ми для мам. Ручками поплещемо, плесь, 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 плещуть мами весело, теж, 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 позвонили пальчиком, но, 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 мамочку образити ми не дамо.
Бачите, як гарно! О, які наші дітки дуже і дуже гарні сьогодні. Так, а пригадайте, малята. Лєра, стала, будь ласка. Пригадайте, малята, як оживає все навкруги. Над садочком бджілка літає. А як бджілка каже? Як? Зззз. Так, горобчик як співає? Цінь цвірінь. А ну голосно, цінь цвірінь. Так, дощик накрапає. Як дощик накрапає? Крап, крап, крап. А як вітер з листям розмовляє? Як? Молодці, які гарні у нас дітки. Так, а тепер, малята, ясне сонечко пригріло. Давай, Соня, Соня, розкажи нам. Давай, голосно. Не бійся, сонечко, чого ти так засмутилася? Все буде добре, добре? Давай, говори гарно віршика. Ясне. Не хочеш? Ну, у нас не виходить сьогодні. Нічого страшного. Я за неї скажу. Ясне сонечко пригріло, весело малятам. Тож запросим сонечко в наш садок на свято. Прошу взяти садок. Лера, ходи сюди. Беріть, беріть.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Танцюй, зайчик, я плаття маєш.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, тут вони граються, тебе дожидаються.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Діти, гляньте, сонечко з'явилось.
Я прокинулася рано, бо я сонечкове Весняне, обійшло гаї, поля, всіх теплом зігрію я. Добре, дітки, не баріться, а за ручки виберіться, друга виберіть собі і в таночок ідіть ви.
Давайте. Взялися за ручки гарно.
Посвіти нам, сонечко, буде веселіше, покажіть долонечки, сонечку скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше.
За ручки взялися.
Взяли за ручки.
Пішли по колу.
Ми покажем сонечку щічки рум'яненькі, ніби колобочечки, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі, права ось, ліва ось, ось які кругленькі.
Покружляли.
За ручки, Лера.
Покружляли. І за ручки взялися. Пішли.
Гріються на сонечку квіточки весняні, ось які на сонечко вушка неслухняні. Права ось, ліва ось, вушка неслухняні, права ось, ліва ось, вушка неслухняні.
Покружляли.
Гляньте. О, діти, гляньте, прийшло сонечко до нас в гості, а тепер ще й хмаринка.
Ви святкуєте щосили, а мене не запросили. Знов ти нам все зіпсувала, скрізь води поналивала.
Ні, я хочу з вами погратися.
Поки сон.
Хочете, я гру цікаву знаю, а вас я навчу. Хочете зі мною?
Хочемо.
Давайте ми зараз побавимо.
Дітки, хочете з хмаринкою і сонечком погратися?
Ой, яка в мене гарна хмаринка.
Давайте.
Під хмаринкою діток ховаємо, диво ми у гості чекаємо.
Всі сховалися, всі сховалися.
Хмаринка підіймається, весела гра починається. Ви були малята, тепер ви зайченята. Один, два, три, чотири, п'ять, зайчики йдуть гулять.
Пострибали.
Ану, зай! Кружляй!
Під хмаринкою діток ховаємо, диво ми у гості чекаємо. Хмаринка підіймається, весела гра починається. Ви були малята, тепер ви ведмежата. Один, два, три, чотири, п'ять, ведмедики йдуть гулять.
Пішли. А як кричить ведмедик? Ходіть сюди.
Під хмаринкою діток ховаємо, диво ми у гості чекаємо. Хмаринка підіймається, весела гра починається. Ви були малята, тепер ви кошенята. Один, два, три, чотири, п'ять, кошенята йдуть гулять.
Пішли. О! Як киця ходить, а хвостиком як махає? Гарно йде. Кіця.
Ой, бачиш, сонечко, мене діти не бояться.
А зі мною їм веселіше.
А я зараз з вами пограю в гру таку цікаву, але мене треба розсмішити. А коли я буду голосно сміятися, ви не будете лякатися. Ні? Але будуть падати гарні різнокольорові краплинки.
Ні, ні, ми не
І їх треба збирати. Домовились?
Домовились.
Раз, два, три, почали!
Ні, ні, пішли гуляти, діти.
Оксана, гуляй, йдемо гуляти. Йдемо зі мною гуляти.
Оксана, постав відерочка.
На подвір'ї ми гуляли, чобітки ми повзували, танцювали чобітки, щоб не змерзли малюки.
Чобітки показуємо.
Ой, які гарні чобітки. Ой, не бояться водички. Не намочуть ніжки.
На подвір'ї ми гуляли, на хмаринку поглядали, ми її ручками махали, ну а потім лоскотали.
Махали! Хмаринку, хмаринку, хмаринку!
Розсміялася хмаринка і розсипала краплинки. Буде хмарці помагати, І краплиночки.
Збирати. Збираємо. Відеречка, збираємо. Збираємо.
Позбирали? Ой, молодці!
Сніжинка до сніжинки, снігова снігова.
Ой, позбирали, але чи правильно ми позбирали? Хмаринка, правильно?
А як же?
Правильно, і синенькі в нас краплинки, і біленькі.
Всі, всі краплинки білі, біле голуби.
Дуже гарно, молодці. Молодці.
Ну що, сонечко?
А давай помиримося і ніколи не будемо сваритися.
Давай, сонечко. Ура! Мирись, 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 не сварись!
Всі поплескали.
Мирись!
Там дощі, де стежка, там доріжка, де слово, там душі, є сонечко у неба, є зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Беріться за ручки. Сонечко і Хмаринка, ми дуже раді, що ви до нас завітали на свято, нас розвеселили. І приходьте до нас ще. Ми будемо знову гратися і будемо з вами е, веселитися. Правда, дітки? Сподобалось вам?
Дякуємо, дітки, а я вас буду гріти і зігрівати.
А я вас буду дощиком поливати, щоб ви були такі не маленькі, такі великі, превеликі. Покажіть, які хочете бути великі.
Які великі ви хочете?
Ось такі.
Ось такі, як дощик буде.
А сонечко буде пригрівати вас. І ви виростете великими, превеликими. Добре? Все, па-па.
Так, попрощайтеся, до побачення. Па-па. Так, малята. Малята, подивіться на мене, малята. Малята. Дітки. Лєра, йди сюди, будь ласка.
Іди сюди, Лєрочка, ходи сюди, зайка. Ми хочемо е, сказати деякі слова для наших гостей і для наших мам. Для кожної матусі в цілім світі найкращі, найдорожчі рідні діти. Я хочу, щоб матусі посміхались і дітками своїми ви пишались. Нехай Господь вас всіх оберігає і вам всього найкращого бажає. Шановні гості, шановні батьки, які будуть нас бачити <coughs> на, е, на диску, так. Е, вітаємо вас з Днем Матері, бажаємо міцного вам здоров'я, е, натхнення і е, бажаємо вам е, терпіння для наших діточок, щоб ви їх, ну, що би вони не зробили, все було добре у вас, так. І дуже-дуже вас любили. Так, давайте всім цьомки зробимо. Мамам і гостям. Іди сюди, Лерочка, ти теж не зробила цьомки. А ну, Максимчик, ходи сюди, всім цьомки. А ти чого не цьому, маму? Ти цьомай, маму, цьомай. Ну, та чого боїшся, зайка, ти ніби так. Так, все, на тому ми закінчимо.
Коли стоїм серці зрива, руками рідні розведу. Коли твої очі, мов крига, цілунком я їх розтоплю. Мамо, мамусенько, я твоя люба донечка. Мамо, мамусенько, вітаю тебе, моє сонечко. Мамо, мамусенько, бажаю цвісти, моя квітонько. Мамо, мамусенько, моя найясніша зіронька. На свято тобі подарую я квіти, як сонце ясні. І щиро тобі заспіваю найкращі у світі пісні. Мамо, мамусенько, я твоя люба донечка. Мамо, мамусенько, вітаю тебе, моє сонечко. Мамо, мамусенько, бажаю цвісти, моя квітонько. Мамо, мамусенько, моя найясніша зіронька.
Мамо, мамусенько, я твоя люба донечка. Мамо, мамусенько, вітаю тебе, моє сонечко. Мамо, мамусенько, бажаю цвісти, моя квітонько. Мамо, мамусенько, моя найясніша зіронька, моя найясніша зіронька, зіронька.